Уявіть, дитина просить морозиво перед вечерею. В українській родині часто чуєш: "Та ти що, з глузду з'їхав? Ніякого морозива". У Швеції тихо: "Ні, ми зараз вечеряємо, можемо домовитися про десерт пізніше". І все, ніхто не кричить, ніхто не ображається. Це і є лагом у дії. Чому так? У шведській культурі "ні" – це не вибух емоцій, а межа, яка не потребує доказів через гучність. А в Україні ж часто вважається, що "ні" має бути відчутним, щоб дитина точно зрозуміла, що це серйозно. Проблема в тому, що гучне "ні" вчить дитину боятися, а не розуміти. Дослідження показують, коли батьки спокійні, дитина швидше приймає відмову і не йде у протест на зло. Гучне "ні" провокує боротьбу за владу, а не повагу. В Україні "я сказав, значить, так і буде". Результат: дитина робить по-своєму, але потайки. У Швеції: "Я розумію, що тобі хочеться, але зараз не час. Давай домовимось". Результат: дитина не завжди рада, але розуміє причину. Якщо хочете, щоб ваше "ні" було лагом, робіть його спокійним, без крику, коротким, без довгих лекцій. Пояснюйте, чому зараз не можна. Так дитина вчиться, що межа – це не агресія, а турбота. А як у вас вдома звучить "ні"? Гучно чи тихо?